Ми на роздоріжжі, Фіоно. Моя жага до вашої землі не жадібність. Це виживання.
Trouble, oh, trouble, what these eyes have seen.
Енджелс Рідж розширюється швидше, ніж будь-хто міг би собі уявити.
Це Ван Нес. Її тиранія посилюється.
Ви відхиляєте мої щедрі пропозиції.
Моя родина — п'ять покинутих душ тепер рідні. Бог дав нам цей дім. І тільки Бог може забрати.
Якби знала, що почую проповідь, одягла би недільне вбрання. Будете в безпеці, якщо співпрацюватимете.
Ви називаєте шантаж прогресом, Констанс.
Буде пекло. У місіс Ван Нес безбожна душа.
Знайдіть те, що горить.
Ви ставите під загрозу все, що у нас є.
Якщо не об'єднаємось, вона забере усе.
Флірт недобре закінчиться.
Це місце мало мене заспокоїти. Це мій дім. Я б убила за родину.